Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу, який до нас приїхав трактор на наше підприємство. Що це, друзі, чесно віриться, самому до кінця не вірю, те, що у нас в Україні таке є, така є допомога. Це дуже круто, що так допомагають фермерам. Ось гляньте, що до нас прийшло. Не до нас, а на нас на підприємство. Ну, цей трактор побуде у нас пару днів і поїде до своїх фермерів. Це New Holland T5 110S від програми «Жнива перемоги». Це люди, я думаю, ви всі розумієте, що це за програма. І, ну, можливо, хто не розуміє, зараз розповім. «Жнива перемоги» — це програма, яка надає вам безкоштовно, наголошую, абсолютно безкоштовно сільхозтехніку. Це трактора, комбайни, кажуть, ще будуть сівалки, рукава для зберігання добрив. І це вам все надають безкоштовно для того, щоб ви сіяли, щоб ви, якщо у вас постраждала техніка, вам привезуть техніку, але щоб тільки ви обробляли свої землі, щоб не було ніякого ні голоду. І, тому що бачите, що не врожаї в Європі, не врожаї навіть і в Україні, то все для цього роблять, щоб допомогти фермерам. Це дуже круто, я чесно сам до останнього не вірю <laughs> в те, що таке відбувається. Так що так от. Хлопці залишили, це наших друзів трактор. Вони, ну, не їхній трактор, це програми цієї «Жнива перемоги». Вони залишили заявку за те, що їм потрібен трактор для оприскування та посіву зернових. І їм перезвонили, сказали: хлопці, приїжджайте, забирайте трактор, вже готовий. Вчора його привезли, ми на базі тут згрузили, бо їхали вже пізно вночі, вже не встигали до комендантської. Вчора його зганяв із машини. Прикольний трактор такий, мені сподобався. Якраз я такий хотів би собі для оприскування. Так, ну тепер, друзі, розкажу за трактор. Це New Holland T60. Ой, <laughs> вже кажу T6050. Ні, це New Holland T5 110S, не TD-шка, а T5 110S. Це велика різниця. Що відразу бачу, я вже ж можу зрівняти зі своїм New Holland. Що я бачу тут, що тут є, те, що і в нас. Це дуже круто і удобно, це керування навіскою на крилі, що на одному, що на другому, та прокручування ВОМу.
Крюки стоять бистроз'ємні. Ну, хоп. Все, це теж дуже класно. От цього в нас немає в Нью-Холланді, це фаркоп. От тут класно, що він є. У нас тільки тягове дишло. Три пари гідровиходів. Також з нормальними бистроз'ємами. Так, що тут іще по навісці? Ну, все так, тут приближено все так, як у нас. Тільки, ну, у нас така потужна вже, у нас там із 70-60 навіска стоїть. Більш потужніша, ніж звичайний 60-50. Ну, тут така теж непогана. Бак не знаю навіть, наскільки тут літрів. Круто, що він замикається. От, це великий плюс. Двигун тут рядна четверка. Під капот не буду нічого тут відкривати. Не наш трактор, не хочу сюди лізти особо. Зараз зніму вам, як він виглядає всередині. Ну, такий маленький, комфортненький трактор. Хлопці у нас консультувалися, який краще брати для посіву, на яких колесах для посіву та оприскування. Я кажу, беріть, чим менша резина, тим краще. Тому що він. І він вже стоїть на 1,50 м. Це круто. Вже все можна їм сіяти і можна оприскувати поля. От, ще класно тут, що є захист бака. В нас немає цього захисту. Ну, я бачив, що в новіших 60-50 вже є такий захист. Так. Ну, давайте всередину. Як бачите, трактор абсолютно новий. Так, сидіння є тут пасажира. Зараз ми його заведемо. Так, ну тут я бачу книжка експлуатації. Такі карманчики тут теж є. Такі глибокі. Бачив, там яблучка є не запасні, а різних варіантів. Так, друзі, великий плюс цього трактора, чого я й хочу такий собі на оприскування, тому що в ньому коробка передач електрокоманд, така сама, як у нас на Нью-Холланді. Це, звичайно, реверс вперед, скинули на нейтраль. Все, переключання передачами відбувається кнопками, ось дублюючи. Повишення, так, зажимаєте кнопочку повишення, пониження. Це вже переключання між діапазонами робочої та Робочої та транспортної передачі. Так, вже маємо щеплення, запуск. Да, шумніше він від нашого New Holland. Ну, я думаю, можливо, це через те, що тут все ж таки рядна четверочка, а у нас шестерка, і він так працює дуже тихо. Ну, цей, ну, тихіше, ніж МТЗ. Так, за керування об'ясню вам. От великий плюс в цьому тракторі це те, що він, як наш New Holland, має такий блок керування задньою навіскою. Це йде підйом, опускання, це позиція, яку там глибину, ну, вона тут в відсотках, мабуть, не. Ну, можна тут, я думаю, тут приборка можна переключити туди, би показувати, на якій висоті знаходиться ваша задня навіска. Так, це у нас плаваючий, це швидкість підйому опускання, ну і висота підйому. Тобто, ну, якщо, наприклад, потрібно там піднімати її до середини тільки навіску, там, то виставили собі, там, поставили назад. ВОМ. Переключання 540 тисяч. Переключання ВОМу також відбувається все дуже просто. Ну, круто. Вже стоїть магнітола. <laughs> У нас не було. Тож велике. Так, керування кондиціонером. Так, виключимо, кондиціонер нам не потрібен. Так, ну тут керування світлом. Це я ще сам не знаю тут нічого. Кожна секція фіксується. Круто. Це дуже круто. У нас в Нью-Холланді теж кожна секція фіксується, тільки там не так, а прям от подали і вона зафіксувалася. Так. Непоганий вид у нього із вікна, тому що є ось навіть маленьке ось віконечко, яке можна подивитися на задню навіску. Так, фільтр. Салон у нас тут стоїть, я так розумію. Ну да. Великий плюс, оце, до речі, круто, те, що відкриваються вікна. Оце він, я так розумію, регулюється. Чи воно регулюється? Ну, оце круто, що воно відкривається, тому що у нас в Нью-Холланді не відкриваються ніякі у нас абсолютно як акваріум. Як бачите, трактор новий, ну, 1,9 мотогодин. Абсолютно новий трактор. Заглушимо його.
Ну так, да, такий не тихенький трактор. Ручничок просить, затягнули. Педалькою тут піднімається, опускається руль. Так туго він. Так що так от. Так що так от, друзі. Бачите, це все реально. Міст, я так розумію, схожий на наш. Також немає сапунів, тут потрібно хоча б там в раз в місяць хоча б відкручувати ці пробки, да стравлювати воздух, який там збирається. Так що такий тракторець. А ось по комплекту зараз покажу, що тут є. Так. Це не знаю, може, якісь ключі, не хочу нічого розпаковувати. Яблучка. Два чогось. Потрібно було. Повинно бути три. Чогось два. А, на центральному винту стоїть вже. На центральному винту вже стоїть. Так що так от, друзі, бачите, як це все реально приємно, те, що, ну, не забувають про фермерів, розуміють, який це адський труд. І що так от допомагають, це, ну, це дуже приємно. Ми хочемо також відправити заявку на комбайн, тому що в нас дуже великі проблеми з комбайном. Не можна ніколи знайти, хоча в нас не маленькі площі, але нікого не можна знайти путьових, щоб брали нормально. Якщо приїдуть, то от у нас кукурузу брали, звісно, в цьому році дуже якісно і класні хлопці. Їм от повага велика, що є такі в нас добросовісні фермера. Щось я замітив, що неоригінальні стоять шланги на рульове. Да, це вже не завод. Оце щось тут. Ну, ми на ньому не будемо працювати, це не нам, то. Ну, я думаю, все нормально. Його повинні запустити, техноторг його приїхати запустити в експлуатацію. І єдиними умовами і цих безкоштовної техніки це те, що обслуговуєте і заправляєте ви. Обслуговуєте тільки в офіційного дилера, це тобто техноторгу чи хто там, ну, у нас прийде техноторг. І те, що заправляєте ви за свій рахунок. Все. І вам дають його на деякий період, там до травня місяця, по-моєму.
І ви його назад повертаєте. Бажано в такому ж стані, як і взяли. Тобто чистенький, щоб не був він замурзаний, щоб не було там все в солідолі. А, друзі, потрібно до такого відноситися з повагою, тому що до нас, бачите, як відносяться, і нам потрібно так само. Все, друзі, всього вам найкращого. Так що, бачите, все дійсно круто в нас відбувається в країні за те, що так підтримують. Все, друзі, скоріше вам перемоги, нам усім, скоріше, щоб все закінчилося. Україна обов'язково переможе. Всього вам найкращого. Слава Україні, друзі. Всім пока.